Доброго ранку я знову говорю вам, шановні телеглядачі, дуже рада вітати у цій студії наших гостей. Сьогодні до нас завітали Лариса Польська, голова фонду громади Херсона Захист, Вікторія Вагнер, голова комунального підприємства Уберіг та Оксана Угрін і Дарія Угрін, наша сама маленька гостя сьогодні. Вітаю вас, дуже приємно, що ви так зранку прийшли до нас, не пошкодували свого часу. Дуже рада вас бачити. І власне, то сьогодні ми будемо говорити, як я вже зазначила, про благодійність. Мабуть, найприємніше те, що може одна людина робити по відношенню до іншої людини. Знаю, що у Херсоні понад два місяці проходила акція Збери сироту до школи. І саме ви ініціювали цю акцію, ви були організатором. Як спала така я ідея на думку, чому ви вирішила організувати. Ну, знаєте, не отозватися на ті проблеми, які сьогодні в цих сім'ях е возникли неможливо. І акція не була наіграна чи надумана, тому що починаючи з перших днів ескалації в Україні, наш фонд помогає військовим і нашим Херсонським захисникам. А коли начелись первые сигналы о трагедиях в семьях, мы сразу стали отзываться. Мы – это херсонцы. Я ни в коем случае не хочу сказать, что это сделал фонд или делает фонд. Фонд является финансовым оператором, аккумулятором средств. И то, сколько херсонцы, как херсонцы отзовутся, так может и помочь фонд. Но вот в прошлом году мы шести семьям оказали материальную помощь. Сегодня проблема и радость в одно и то же время, это 1 сентября на носу. И каждая семья в Херсоне, практически в каждой есть ребенок, знает, насколько больно сегодня собрать ребенка, насколько это дорого. И поэтому мы решили, что нужно помочь семьям бойцов, которые остались там. Так і вам це вдалося зробити, Вікторія. Я знаю, що ви дуже багато допомагали. Я знаю, що, хоча так сталося, що і ви свого чоловіка втратили на війні, але ви дуже сильно допомагаєте, ви дуже сильно підтримуєте дружин, захисників, дружин, героїв. І я знаю, що ви також долучилися до акції і е, багато чого лягло і на ваші плечі, багато спілкування, багато організаційних моментів. Як все це відбувалося? Ну во-первых, я хочу сказати, що это не первое наше взаємодія з Found Zark and prowadzi настолько большая, ну как большая поддержка сім'ям. что, в принципе, как только Лариса Михайловна озвучила идею, мы сразу же ухватили за нее. Почему? Потому что, я повторюсь, детей сейчас собрать в школу очень сложно. Это достаточно приличная сумма для того, чтобы купить форму, купить канцелярию, рюкзаки и другие принадлежности. Поэтому, учитывая, что количество семей погибших в области становится с каждым днем все больше. Естественно, мы сразу ухватились за момент привлечь школьников э, семей, погибших не только Херсона, но и Херсонской области. А вот. Поэтому, естественно, мы сразу составили список. Э, у нас было ежедневное взаимодействие с Ларисой Михайловной, то есть мы обговаривали э, эту идею, то есть Лариса Михайловна выполняла свой. Участок роботи я свой. І я вважаю, що вийшло дуже удачно. Це, дуже акція. Це дійсно так, що ж я нагадаю нашим телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі. Будь ласка, ви бачите зараз на своїх телеекранах номери студії. Тож, будь ласка, телефонуйте і приєднуйтесь до розмови, якщо у вас є побажання чи якщо у вас є питання, будь ласка, ми будемо раді вас почути. Що ж, Оксана? Я знаю, що Ваша дитина також була присутня на цій акції, і потім принесла додому багато чого красивого, так, і дуже-дуже потрібного. Як ви, коли все це побачили, які у вас були емоції? Звісно, було удивлення, радість. Навірно, це іскренні ну, вот удовольствие в глазах ребенка, це ну, визивають такі, знаєте, емоції. Ну, которые заряжают на... Я думаю, что радость... От покупок, наверное, на весь ближайший год учебный мы <laughs> будем чувствовать постоянно, потому что купили красивую форму, купили красивый пиджак, купили те вещи, которые, вот, допустим, я бы, конечно, ну, не сделала бы это сама. У нас двое деток, и как-то ну, собрать их в таком объеме, это сложно. Да. Вот. И Ми коли вибирали вещи, посмотрели на ребенка, конечно, сразу видно, що красавица школьница, готується к первому сентябрю, да, пойдет, будет получать отличные отметки. Ты у класі, так. Так. Ти почуваєш себе такою модною. Я знаю, що э, ви мали змогу приміряти усі одяг, так ви вам не просто його навіть подарували, а усіх була змога у хорошому дуже магазині обрати цей одяг, приміряти, так? Скажи мені, будь ласка, як тобі весь цей процес, коли ти багато одягу приміряла, як справжня принцеса? Коли потім ти прийшла на свято, яке перетворилося начебто у бал? Дуже багато було також діток, всі були такі усміхнені, такі красиві. Вам ще майстер-клас було показано, так про який ми згодом ще поговоримо. Як тобі взагалі свято? З яким настроєм ти потім додому повернулась? Я вернулась очень радосно. Мені це все очень понравилось. Ну і піца була очень вкусною. <свистак> <свистак> так, ми говоримо про піцу. Даша говорить про неї, тому що окрім всього діткам ще було організовано і майстер-клас. Що ж зараз? Я пропоную переглянути невеличкий відеофрагмент, який ми маємо саме з того дня, коли діти отримали такі подарунки. І далі продовжимо розмову.

Я дякую режисерові за відеоряд. Тепер ми побачили і розуміємо, як насправді все це відбувалось. Лариса Михайлівна, ну і тепер будемо переходити до більш, скажімо, такої офіційної частини, до того скільки було зібрано грошей, і все ж таки, може, це трохи і некоректно, але я думаю, що херсонцям буде цікаво, хто ж все-таки більше доєднався до допомоги. Якщо можно, будь ласка, Знаете, результат в целом акции, он достаточно значительный. Фонду удалось аккумулировать благотворительной помощи, которую мы передали в виде э, подготовки детям в э, школу 22 детям Херсонщины. И общая сумма аккумулированных нами средств составила э, 69 700 гривен. То есть почти, 60, почти 70 тысяч. Но знаете, несколько огорчило то, что... Я буду говорить об этом в открытую, люди должны слышать это. Все-таки за два месяца акции мы рассчитывали на то, что херсонцы больше откликнутся. Вот, опять-таки, корректно или нет, нет, я скажу. Знаете, когда в социальных сетях появляется информация об очередной трагедии в семье, и зачастую это там, где остались детки. Много крестиков, лайков, иконок, слезных картинок. Ну хорошо, что они в этот момент так реагируют, херсонцы. Но от этого легче семьям не станет. Кто-то проговорил, что семьи получили и так государственную помощь. Знаете, это кроха в сравнении с тем, что потеряли эти семьи. И это неравноценно. И я вот говорю, у меня мороз по коже. Мы не должны забывать их. Мы должны понимать, что мы спокойно ложимся и к телевизору, к компьютеру только потому, что, потому что они нас защищают. Поэтому, э, скажем, э, из суммы, которую я назвала, э, херсон, помощь херсонцев составляет всего 19 930. Это немалая сумма тоже, но в основном это несколько человек и они просили их не называть сегодня, которые сдали по 5, по 3, по 6 тысяч на то, чтобы помочь деткам, и копилки в магазинах Fresh, которые стояли, и коллектив спортивного комплекса «Максимум», который собрал эти деньги. Ну, в общем, вот такая сумма. Нам удалось, нам фонду, удалось выйти на Киевский фонд, Украинский ресурсный центр, он находится в Киеве, но Финансовую поддержку этому центру дает наш украинский человек, который сегодня живет уже во Франции, это бывший солист национального хора имени Григория Веревки Иваны Чипорко который основал музыкальную школу в городе Санс под Парижем и создал благотворительный фонд. Он помогает украинцам, попавшим э, ну, в чрезвычайные ситуации там во Франции. Вот сегодня их программа. Помощь. семьям, которые потеряли кормильца. Вот за счет э, помощи этого фонда, а это почти 44 тысячи выделил именно этот фонд, огромное им спасибо, нам удалось э, детей одеть. И еще наша Херсонка, Оксана Шаповалова, которая сегодня гражданка Британии, она создала в э, своем городе э, общественную организацию ⁇ Голос Украины ⁇ в Уэльсе, и они прислали ранцы, канцелярию и так далее. Но вот как бы так все равно наши украинцы, где бы они ни были, не понимают, что помогать нужно. Поэтому результат финансовый вот такой. Хотелось бы сказать херсонцам, делитесь своим добром, замечайте боль других. Потому что, знаете, в фонд обращаются тогда, когда в семье случается беда. И при этом... не Вспоминають, а приходила ли я в фонд, коли у мене було все добре, допомагайте людям. Так, це дійсно дуже важливо вчасно простягти руку допомоги. Я зараз у вас запитаю, мабуть, це буде трохи болюче питання, але це дуже важливе для кожного з нас питання. А, все ж таки, у житті зараз ви більше стикаєтесь з байдужістю людей чи з розумінням? Ви знаєте, поки в нашу Семью не пришла эта трагедия. Мы с этой стороной жизни сталкивались очень, ну знаете как, поверхностно. Но когда пришла беда, я просто увидела, насколько красивые наши люди внутри. Это и большое спасибо фондам, которые помогают моим детям. И большое спасибо просто людям, которые ну, обращают на нашу ситуацию внимание. Люди Не, Извините, пожалуйста. Но, я же говорю, наш менталитет украинский, он, наверное, вот такой и есть. Может быть, ну, будем говорить прямо, не все порадуются в счастье, но в горе люди приходят на помощь. Спасибо большое всем. Конечно, лучше бы нашей семье не сталкиваться с этими реалиями. Но раз мы столкнулись, хочу сказать, что очень много людей, которые принимают участие. Спасибо большое всем, потому что самый тяжелый момент в жизни ну, вот так сложилось, что в нашей семье в основном помогали чужие люди. И ну как-то так. Теперь сказать, назвать этих людей в нашей жизни чужими просто не поворачивается язык. Как-то нашей семьи стало больше. Так, іноді дійсно буває, що, начебто, чужі люди вони стають рідними. І це дуже добре, це такий прояв доброти. Вікторія, буде в мене і до вас питання. Я знаю, що ви організували проїзд діткам, які навіть з віддалених районів були. А хто все ж таки за якихось умов не зміг доїхати, то ті дітки ж також не залишились без уваги, так? Звісно, ті діти, які не змогли приїхати по яким-либо причинам. Фонд захист направил им материальные средства на покупку школьной формы, канцелярии, ну, всего соответствующего, что нужно для школы. Поэтому никто не был упущен из того списка, который мы составили. Потому как очень много семей, в которых маленькие дети дошкольного возраста. Поэтому они, к сожалению, не попали в эту акцию. Но... Я так думаю, что с каждым годом мы будем повторять эти акции, и все будут, так сказать, не упущены. То -то вы сейчас сказали такую очень интересную фразу, что вы готовы все продолжать, так? Конечно, Конечно безусловно, безусловно. Я вот хочу сказать, еще поступал часто такой вопрос, и тоже его нужно озвучить. Было несколько семей или есть несколько семей, в которых двое школьников? То представьте, это вдвоє тяжело собрать деток. Так вот, Я хочу сказати, що кожен із дітей, навіть там, де двоє дітей, отримав матеріальну допомогу на суму 3 тисяч гривень. Так, тобто були зібрані дві дитини до да. школи, так? Да. Дуже приємні речі ви зараз розповіли. Трохи, звичайно, сумно, бо не можна без сліз не згадувати деякі моменти, не говорити про них. Але те, що ви робите, ті добрі справи, вони допомагають бути сильнішими. І чесно кажучи, я зараз дуже пишаюся, що я сиджу поруч з вами з такими сильними жінками. Це дійсно дуже дуже добре, і ви дуже дуже сильні. Ви надзвичайно сильні. І я вам за це дякую. Що ж, Даринка, тобі я бажаю, звичайно, хорошого 1 вересня, бо завтра вже до школи. Ну і я тобі бажаю відчувати себе дійсно першою модницею у класі. Я думаю, що так і буде. І хочу сказати нашим телеглядачам: ви знаєте, що ми завжди з вами ділимось тим, що маємо. І сьогодні ми маємо таку радість і маємо дуже добру е, нагоду. У нас сьогодні. Е, іменинниця є на цьому майданчику. І е, мені випала така честь. Я маю привітати. Я вас вітаю від усього нашого е, я дякую, від усього нашого творчого колективу Ранок на східі. Откуда ви все знаєте? Ну, ось такими журналісти, ми все знаємо. Дійсно, я вас вітаю і. Кожен рік життя дає нам безмежно великі можливості, безмежно великі можливості для людини. Тому я бажаю, аби ви їх могли використати, як і завжди, по максимуму, аби ви завжди були такою ж ініціативною, такою відчайдушною, такою сильною. І день народження вважається, що це дата особистого нового року. Так. І в Новий рік ми зазвичай загадуємо бажання і зазвичай вони завжди справджуються. І я щиро бажаю вам і весь наш колектив щиро бажає вам, аби усі ваші бажання завжди здійснювались і ті поставлені цілі вони завжди були досягнені. Ми вас вітаємо і далі ще у нас є невеличкий подарунок музичне вітання для вас. Будь ласка.